Зараз скажу страшну річ для сучасного суспільства. Мені подобається бути домогосподаркою. Так, так. І мені надоїло, що зараз це виставляють як щось позорне. Світ пропагує повну зайнятість, жінок-кар'єристок, і я не маю нічого проти них, але мені таке не до душі. Мені подобається, що я маю чоловіка, який думає, як заробити гроші, і це робить. Мені подобається у спокійному темпі виховувати нашу донечку. Мені подобається готувати їсти, і навіть я люблю прибирати. Але в цьому всьому у мене є справа, яка відриває мене від домогосподарства, і якийсь час я можу бути кимось іншим, аніж дружиною чи мамою. Проте це маленька частина мого життя, а не все моє життя. Якби смішно не звучало, але жінка не створена для того, щоб займати роботою все своє життя, адже заповідь порати сад була дана Адамові. Покликання жінки, перш за все, реалізується вдома, там, де ніхто не бачить, окрім Бога. Звісно, є різні випадки, коли жінка змушена багато працювати, але я зараз говорю не про вимушені обставини, а швидше про те, що пропагує світ. Так от, я стараюсь не піддаватись на цю пропаганду і насолоджуюсь роботою домогосподарки. А ви як до цього відноситесь? Пишіть у коментарях і підписуйтесь тут про життя християнської домогосподарки.